Ласкаво просимо до перегляду огляду на корабель Pomern, який є одним з найцікавіших кораблів у грі World of Warships. Цей корабель займає високу позицію в мета-грі, тому усі гравці, які вирішують вивчити особливості цього корабля, зможуть отримати значні переваги в боях.
Бой начинается.
Що робить корабель Pomern настільки унікальним? По-перше, його головна зброя – це дванадцять трьохсот п'ятиміліметрових пушок, які надають йому неймовірну силу вогню та можливість наносити значний урон ворожим кораблям. Більшість кораблів на його рівні мають менше калібрів або і взагалі не мають гармат такого калібру.
Силы противника на горизонте.
Тому Pomern може стати вирішальним чинником у боях та здатний швидко знищувати ворожі кораблі. Крім того, Pomern має досить міцне бронювання, що дозволяє йому витримувати значний урон від ворожих атак та переживати довгі бої.
Вижу крейсер противника.
Це робить Pomern ефективним у ролі танка в команді або ведучого корабля під час атак.
Проте, як і будь-який корабель у, у грі, він має слабкі сторони. Одна із них — це, як у всіх лінкорнів, е, ну, майже всіх лінкорнів, обмежена е, мобільність, що робить його менш ефективним у пересуванні між позиціями в бою. Тому е, е, гравці, е, які грають на Pomern, е, повинні правильно планувати свої дії та розуміти межі його можливостей. Якщо ви вирішили грати на Pomern, то для ефективної гри на ньому вам необхідно вивчити його особливості та переваги над іншими кораблями. На початку гри варто зосередитися на тому, щоб вивчити його властивості та використовувати їх на свою користь. Однією з переваг, що я вже казав, є його гармати. Гравці повинні використовувати їх максимально ефективно, щоб знищувати ворожі кораблі. Важливо також вміти правильно вибирати позицію для атаки, щоб максимально використовувати перевагу гармат. Крім того, зважаючи на мобільність
Торпеды за кормой.
Pomern, важливо уникати ворожих атак та вчасно реагувати на ситуацію на полі бою. Гравці повинні планувати свої дії та вміти швидко реагувати на зміни ситуації.
Також варто враховувати, що,
Крейсер врага потоплен.
що Pomern може е, відігравати роль оборонця е, на військових картах. Е, його міцне бронювання, сильний вогонь дозволяє ефективно захищати свою команду та контролювати зону оборони.
Торпеды по левому борту.
Але якщо гравець не вміє використовувати Pomern на повну потужність,
Наша команда получила преимущество.
корабель може стати його ворогом.
Вражеский линкор уничтожен.
Часто буває, що недосвідчений гравець вибирає Pomern лише через його потужні гармати, не звертаючи уваги на інші властивості корабля. У результаті такий гравець може
Пожарная тревога.
потрапити у складну ситуацію на полі бою та не знати, як вибратися з неї. Проте, якщо гравець вивчить особливості Pomern та буде вміло використовувати його переваги, корабель стане його справжнім союзником на морі.
Неполадки устранены.
Цікавою особливістю Pomern є його величезний розмір і маса, що дозволяє відчувати на ньому як, справ... як на справжньому великому кораблі.
Пожарная тревога.
Відчуття влади та потужності, яке надає Pomern, не залишить байдужим жодного гравця.
Вражеский линкор потоплен.
Для свого розміру Pomern має достатню, достатньо швидку швидкість для повороту та гарну маневреність, як для свого розміру.
Наша команда близка к победе. Пожарная тревога.
Також у нього є досить добре П М К, яке можна збільшувати за допомогою модернізації. Є гідроакустичний пошук, що дозволяє боротися з есмінцями.
Наша команда близка к победе.
І також є торпеди досить ефективні на близьких відстанях.
Неполадки устранены.
На рахунок авіації, то він є легкою ціллю для неї. Але, на щастя, в нього є багато життя, тому він не так швидко гине. Не спішіть на початку бою заходити на точки, а, а спробуйте з відстані вцілити в найважливіших противників.
Наша команда близка к победе.
Кінець бою ще
Авианосец врага потоплен.
можете подивитися модернізації. Буду розказувати. Ви і так знаєте, які це, але модернізація на маскировку, на швид... на швидку стрільбу і на П М К. Дякую.